Послухай мене дуже уважно. Є слова, які можна почути і забути, а є слова, які не просто звучать. Вони торкаються нутра і більше не відпускають. Ти не випадково дійшов до цього моменту. Не алгоритм привів тебе сюди. Не звичка слухати щось фоном і точно не порожня цікавість. Бог знав точну секунду, коли твоє серце буде готове це почути. Бо є миті, коли людина вже не кричить у голос. Вона мовчить, молиться без слів, дивиться в стелю вночі й думає: «Господи, я ще тут, але скільки можна чекати?» Якщо ти знаєш цю тишу, це слово для тебе. Є очікування, які виснажують сильніше за біль. Є надія, що тримається не тому, що легко, а тому, що інакше нікуди. Є віра, яка вже не стрибає від радості, а просто стоїть. Стоїть і каже: «Я не розумію, але не піду». Саме до таких людей Бог говорить найсерйозніше. Ти, можливо, давно не просив нічого гучно, навчився не чекати багато, щоб не боліло, навчився тримати обличчя, навіть коли всередині порожньо. І хтось навіть може сказати, що ти сильний. А Бог бачить, що ти просто втомився. І сьогодні Він каже: «Подивися на мене, я тут, я нікуди не зникав». Це не емоційна фраза, це твердження. Святе Письмо говорить: «Бо я Господь, я не змінююсь». Малахії три, шість. Люди змінюються, обставини міняються, сили закінчуються, а він – ні. Ти думаєш, що час минув, що момент втрачений, що шанс був колись, але не тепер. А Бог часто приходить саме тоді, коли людині здається, що вже пізно. Пам'ятаєш Авраама, обітниця, а роки минають. Пам'ятаєш Йосифа, сон, а потім яма і в'язниця. Пам'ятаєш Марфу біля гробу Лазаря, Господи, вже смердить. І саме там, де людина каже «все скінчено», Бог каже «саме час». Тема цієї проповіді проста, але важка. Бог мовчить не тому, що йому байдуже. Він мовчить, бо працює глибше, ніж ми бачимо. Ти бачиш затримку. Він бачить підготовку. Ти бачиш тишу. Він упорядковує. Ти думаєш, що нічого не рухається. А він уже вирівнює серця, обставини, рішення, шляхи. Святе Письмо каже, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Друге до Коринтян п'ять, сім. І тут криється одна з найболючіших істин дорослого життя. Бог рідко пояснює процес, поки ти в ньому. Він не дає повної карти наперед. Він дає присутність. Ти пройшов ночі, коли хотілося здатися. Дні, коли посмішка була маскою. Моменти, коли ти сіяв і не бачив плоду. Молився і не чув відповіді. І сьогодні Бог каже, нічого з цього не було марним. Бо все співдіє на добро тим, хто любить Бога. До Римлян вісім, двадцять вісім.
Не все виглядає добром, не все приємне, але нічого не було викинуто. Ти чекаєш на диво у здоров'ї, у родині, у фінансах, у рішенні, у мирі всередині. І водночас питаєш себе, а раптом Бог мене не почув? Послухай, Він почув. І Він діє, навіть коли ти цього не бачиш. Це слово не для того, щоб на хвилину зворушити. Воно для того, щоб ти не зійшов з дороги за метр до відповіді. Бо є процеси, які болять саме тому, що народжують щось нове. Є двері, які не відкриваються одразу, бо те, що за ними, вимагає готового серця. І Бог, як добрий отець, не приходить зарано і не запізнюється. Він приходить вчасно. Зараз не момент поспіху, зараз момент слухання. Бо те, що буде далі, допоможе тобі зрозуміти, чому цей тиск не зламав тебе і чому це очікування ще не закінчене. Є одна річ, яку доросле серце розуміє болісно добре. Мовчання Бога лякає сильніше, ніж його докір. Бо докір – це знак уваги, а тиша здається відсутністю. Саме тут багато людей ламаються, не в гріху, не в спокусі, а в затяжному очікуванні. Ти молився, і нічого не змінилось. Ти довіряв, і проблеми не зникли. Ти був вірний і не побачив винагороди. І в якийсь момент виникає думка, яку соромно вимовити вголос. А раптом Бог просто мовчить, бо йому байдуже. Святе Письмо дає на це відповідь – жорстку, але визвольну. Замовкни перед Господом і надійся на нього. Псалми тридцять шість, сім. Зверни увагу, не втішай себе, не поясни собі, а замовкни. Бо інколи найбільша перешкода – не обставини, а шум усередині. Ми хочемо пояснень. Бог формує довіру. Ми хочемо термінів. Бог працює з серцем. Ми хочемо контролю, а Бог – відносин. Подивись на Йова. Він не знав причини, не бачив плану, не розумів масштабу. Але Писання каже, Господь знав дорогу, якою він ходить. Йов двадцять три, десять. Йов не знав. Бог знав. І це принцип, який боляче прийняти. Божа тиша не означає Божої зупинки. Вона означає, що ти знаходишся в зоні глибокої роботи, а не швидких відповідей. Ти думаєш, що нічого не відбувається, а Бог уже торкається речей, які не видно очима, ламає старі внутрішні опори, від'єднує тебе від залежності від результату, вчить не жити лише реакцією, готує тебе не тільки отримати, а й утримати, бо благословення без внутрішньої стійкості стає тягарем.
Ось чому Писання каже: «У терпеливості вашій душі свої спасете». Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Не у швидкості, не у силі, не у правильних словах. У терпеливості. І тут важливо сказати чесно, терпеливість – це не пасивність, це активна довіра без гарантій. Ти продовжуєш жити правильно, навіть коли немає підтвердження. Продовжуєш молитися, навіть коли молитва коротка. Продовжуєш не зраджувати совість, навіть коли ніхто не бачить. І Бог це бачить. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Матвія шість, чотири. Не все одразу. Не завжди так, як ти уявляв, але віддасть. Багато хто думає, що віра – це відсутність сумнівів. Ні. Віра – це рішення не відпустити Бога, навіть коли сумнів поруч. Саме тому Ісус не сказав «Блаженні ті, хто ніколи не сумнівався». Він сказав «Блаженні ті, що не бачили й увірували». Івана двадцять, двадцять дев'ять. Ти зараз у цій категорії. Ти не бачиш повної картини. Але не пішов. Ти не маєш усіх відповідей. Але залишився, і це має величезну духовну вагу. Бо Бог не працює серійно, Він не порівнює тебе з іншими, Він не жене за чужим темпом. Усе має свій час. Еклезіаст три, один. Твій час не запізнився. Він формується. Іноді Бог спочатку знімає тягар, а не змінює ситуацію. Іноді дає мир ще до того, як дає відповідь. Іноді прибирає страх, щоб ти зміг прийняти нове без паніки. Якщо зараз у тобі з'являється тиша, це не порожнеча. Це знак, що серце починає довіряти. І саме тут починається злам старого циклу. Є правда, яку люди рідко хочуть чути, особливо після довгого очікування. Бог рідко починає з обставин. Він майже завжди починає з серця. Не тому, що йому байдуже до твого болю, а тому, що незмінене серце не витримає того, про що молиться. Ми часто кажемо: «Господи, забери проблему, і я заспокоюся». А Бог каже: «Я дам тобі спокій, і ти пройдеш проблему інакше». Святе Письмо говорить: «Понад усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Приповісті чотири, двадцять три. Не з обставин, не з людей, не з рішень інших, із серця. Ти можеш отримати відповідь, але якщо всередині залишився страх, відповідь не принесе миру.
Можеш отримати благословення, але якщо всередині живе тривога, благословення стане джерелом напруги. Можеш побачити диво, але якщо серце не укріплене, диво не змінить життя. Тому Бог працює глибше. Подивись на Ізраїль. Вони вийшли з Єгипту за одну ніч, а Єгипет з їхніх сердець виходив роками. Фараон залишився позаду, а страх, рабське мислення, нарікання йшли з ними. Саме тому Писання каже: «І випробовував тебе, і смиряв тебе, щоб пізнати, що в серці твоїм». Повторення закону вісім, два. Бог не відкриває серце, щоб засудити. Він відкриває його, щоб зцілити. Можливо, зараз він торкається речей, які ти не планував переглядати. Старих образ, почуття провини, постійної потреби все контролювати, страху знову довіряти. І це неприємно, бо легше чекати змін зовні, ніж допустити їх усередину. Але є момент, який потрібно сказати прямо. Поки серце наповнене напругою, Бог не дасть тобі того, що потребує спокою. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Матвія одинадцять, двадцять вісім. Зверни увагу. Він не сказав: «Я спочатку все виправлю». Він сказав: «Я заспокою вас». Бо спокій – це не результат, це основа. Багато людей думають, що спокій прийде після вирішення проблем. У Божому порядку навпаки. Ти починаєш відчувати мир, коли перестаєш жити в режимі постійного внутрішнього напруження, коли приймаєш, що не все залежить від тебе, коли дозволяєш Богові бути Богом, а не помічником твоїх планів. І ось тут настає переломний момент. Ти більше не змушуєш себе вірити. Ти просто перестаєш боротися. Будьте спокійні і пізнайте, що я Бог. Псалми сорок п'ять, одинадцять. Це не заклик до бездіяльності. Це заклик зняти з себе тягар, який ти ніколи не мав нести. Можливо, саме зараз Бог знімає з тебе потребу все розуміти, потребу все пояснити, потребу знати коли і як. Бо є речі, які стають зрозумілими тільки після того, як ти їх пройшов. І ще одна важлива істина. Не все, що пішло з твого життя, було втратою. Деякі двері закрилися, бо вели не туди. Деякі люди відійшли, бо не могли йти далі. Деякі етапи завершилися, бо ти виріс. І хоча це боліло, це було не покаранням, а охороною.
Господь направляє кроки людини. Псалми тридцять шість, двадцять три. Навіть тоді, коли ці кроки проходять через темряву. Якщо зараз ти відчуваєш, що всередині щось змінюється, це не уява. Це ознака, що процес перейшов у нову фазу. Ще не відповідь у повному вигляді, але вже готовність її прийняти. Є мить, яку не можна переплутати ні з чим. Зовні ще нічого не змінилося, обставини стоять, проблема не зникла, але всередині ніби хтось зняв камінь із грудей. Це не ейфорія, не емоційний підйом. Це тиша без напруги. Саме так починається дія Бога, яку вже не зупинити. Бо Бог рідко починає з гучних змін, Він починає з внутрішнього звільнення. Святе Письмо говорить: «Мир Божий, що вищий від усякого розуму, берегтиме ваші серця та ваші думки». До Филип'ян чотири, сім. Зверни увагу, мир не пояснює, мир береже. Ти не отримав усіх відповідей, але перестав розпадатися всередині. Ти не знаєш, як саме все вирішиться, але зникло бажання тікати або ламати все силою. Це перша ознака. Бог забрав тягар, який ти ніс замість нього. Бо є різниця між відповідальністю і тягарем. Відповідальність твоя, тягар його. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він піклується про вас. Перше Петра п'ять, сім. Не частину, не найменше. Усю. Коли людина довго живе з тягарем, вона перестає помічати, як той спотворює мислення. З'являється постійна напруга, очікування найгіршого, потреба все контролювати, страх зробити крок. І ось тут Бог починає діяти по-іншому. Він не каже «тепер буде легко». Він каже «тепер ти не один». І це змінює все. Пам'ятаєш Мойсея? Перед морем. Позаду ворог. Попереду глухий кут. Народ панікує, питає, нарікає. А Бог говорить не до народу. Він говорить до того, хто готовий довірити крок. Чого ти до мене взиваєш? Скажи Ізраїлевим синам, щоб рушали. Вихід чотирнадцять, п'ятнадцять. Море ще не розійшлося. Але рух уже потрібен. Ось де багато хто зупиняється. Ми чекаємо, поки все стане зрозуміло. А Бог чекає, поки серце перестане боятися. Бо віра – це не відсутність страху. Це готовність рухатися, не дозволяючи страху керувати. Можливо, зараз Бог не відкриває тобі весь шлях. Він відкриває наступний крок. І цього достатньо. Бо Писання каже: «Світильник ногам моїм, слово Твоє, і світло стежці моїй». Псалми сто вісімнадцять, сто п'ять.
Не прожектор на все життя, світильник на крок. І ще одна річ, яку важливо сказати прямо. Бог не завжди змінює ситуацію. Іноді Він змінює людей у ситуації. Серця пом'якшуються, рішення визрівають, розмови, яких ти боявся, стають можливими. Двері, які були закриті, перестають бути страшними. І ти раптом розумієш, ти більше не борешся з реальністю. Ти в ній стоїш тверезо і спокійно. Це і є перехід із режиму очікування в режим готовності, не поспіху, не форсування, готовності. Бо Бог не веде тих, хто панікує. Він веде тих, хто навчився довіряти навіть у невизначеності. Якщо зараз ти відчуваєш, що серце стало рівнішим, це не випадково. Це знак, що тягар переданий туди, де йому місце. Є момент, який змінює хід життя не гучно, а остаточно. Це не тоді, коли ти побачив результат, і навіть не тоді, коли почув добру новину. Це тоді, коли всередині зникла потреба тікати назад. Бо найбільша небезпека після довгого очікування – повернутися до старого мислення саме тоді, коли відповідь уже в дорозі. Бог може відкрити двері, але тільки ти вирішуєш, чи не втечеш від них зі страху. Саме тому Писання так тверезо попереджає. Стійте, отже, в свободі, що Христос визволив вас, і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. До Галатів п'ять один. Рабство – це не тільки гріх, це постійне життя в тривозі. Це повернення до думки «я сам мушу все витягнути, я не можу довіритися», а раптом знову не вийде. Але сьогодні Бог говорить ясно – цей етап завершено. Не тому, що все ідеально, а тому, що ти більше не той самий. Ти вже не живеш очікуванням зі стиснутими зубами. Ти починаєш чекати з внутрішнім миром. А це принципово інший стан. Бо мир – це не кінець шляху. Мир – це правильна позиція, з якої Бог починає відкривати більше. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає». Івана чотирнадцять, двадцять сім. Світ дає мир після вирішення. Бог дає мир перед ним. І якщо ти зараз відчуваєш спокій, якого не можеш логічно пояснити, це не самообман. Це підтвердження. Бог не грається з надіями своїх дітей. Він не говорить даремно, він не веде в нікуди, бо вірний той, хто обіцяв. До Євреїв десять, двадцять три.
Тепер дуже важливо. Те, що Бог почав, потребує не напруги, а вірності, не емоцій, а рішення, не поспіху, а тверезості. Не дозволяй думкам минулого керувати наступними кроками. Не повертайся до самозвинувачення. Не перегравай у голові старі поразки. Вони більше не мають влади. Бо Бог не веде тебе назад. Він веде тебе вперед, очищеним, зібраним, уважним. І тепер настав момент, який не можна пропустити. Молитва. Господи Боже, я приходжу до Тебе без масок і без вимог. Я визнаю, що втомився, що не все розумів, що інколи сумнівався. Але я дякую Тобі, що Ти не відвернувся від мене. Я передаю Тобі те, що ніс сам – страх, напругу, контроль, тривогу. Навчи мене чекати з миром, довіряти без умов і не повертатися до того, від чого Ти мене звільняєш. Я приймаю Твій мир, я приймаю Твій час, я приймаю Твою волю. Нехай моє серце буде тверезим, мій розум ясним, а кроки спрямованими Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо сьогодні ти зрозумів, що тримав усе сам, відпусти. Якщо ти жив у страху втратити, довірся. Якщо ти сумнівався, але не відійшов, це і є віра, яку Бог шанує. Скажи йому просто зараз у серці: Господи, я довіряю Тобі, я приймаю те, що Ти робиш. Не як формулу, як рішення. І запам'ятай це твердо: ти не запізнився, ти не втрачений, ти не забутий. Те, що Бог пообіцяв, не зірветься. Те, що Він почав, буде завершене. А диво, на яке ти чекав, уже не в уяві, воно в дорозі. Залишайся в мирі, іди з довірою. Бог уже працює.